Нещодавно зростала увага до випадків пошкодження об'єктів мистецтва, і художники, куратори і музейники все активніше говорять про потребу належного збереження культурних цінностей. Такі дискусії охоплюють не лише фізичні об'єкти, а й цифрові колекції, які стають частиною національного надбання. Одним із знакових культурних явищ цього тижня стало святкування різдвяних традицій. В українських громадах як вдома, так і за кордоном артисти, музиканти та аматорські колективи провели низку святкових програм, які поєднали релігійні обряди з народними звичаями. Це включало вертепи, колядки, різдвяні ярмарки та майстер-класи з виготовлення традиційних атрибутів свят. Такі події сприяють збереженню національної ідентичності та передаванню культурних традицій молодшим поколінням. У сфері театру відбулися прем'єри вистав, що розширюють межі сценічного мистецтва. Актори, режисери та драматурги працюють над сучасними постановками, які поєднують класичні техніки з інноваційними формами і мультимедійними елементами. Особливо відзначають постановки, що торкаються історичних тем, надаючи глядачам нових сенсових вимірів подій минулого.